Цікаво, чому так мало наших сучасників знають про генерала Марка Безручка, українця, який після навчання в офіцерських вишах у Першу світову війну воював у званні штабс-капітана, був неодноразово поранений, а потім підтримав українську революцію. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був начальником штабу корпусу січових стрільців Євгена Коновальця. Пізніше, за наказом Петлюри, був інтернований у Польщу з військом, де сформував шосту січову дивізію армії У Н Р, яку й очолив. У червні тисяча дев'ятсот двадцятого року під час навали на Польщу червоних орд Тухачевського саме його дивізія завдала смертельного удару більшовикам, а у вересні розбила першу кінну армію Московії, створивши так зване «Варшавське диво», коли Радянська імперія була за крок від завоювання Польщі, тим самим розвіявши казки та міфи про непереможних будьоннівців. Безручко до самої смерті повторював: «Я бився не за Польщу, я бився за Україну». Наш герой з військовими почестями похований у Варшаві, але, на жаль, мало пошанований на батьківщині.